Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького, а саме в Центрі сучасного читання Марко, відбулося приємне знайомство з авторкою Іриною Калиною та її першою дебютною збіркою «Не згасити одвічного полум'я». Пані Ірина виїхала з Луганщини у квітні дві тисячі двадцять третього року і одразу до Миколаєва, де проживають її любі доньки. Народилася авторка в селі Коноплянівка Луганської області п'ятнадцятого квітня і в цьому році відзначатиме свій ювілей. Протягом десяти років Ірина захоплюється поезією, і до збірки «Не згасити одвічного полум'я» увійшли усі вірші та переживання, написані з дві тисячі двадцять другого року. І зараз ми з вами познайомимося з деякими із них.
Мої вітання, шановне товариство, хочу поділитися з вами своїми віршами. А вишні цвітуть, а вишні цвітуть білопінно і пишно, і хочуть сказати в своєму мовчанні: послухай, людино, і праведна, і грішна, як вишні у цвіті чекають світання, чекають на сонце, на вранішню тишу, на дощик, на бджілку, на пташку співучу, на лагідну вітряну хвилю несильну, що ніжно розвіює коси дівочі. Стоять і навколишній тиші шепочуть, все тільки від тебе, людино, залежить, чи сонечко зійде, чи грім загуркоче у той, що надвоє розколює всесвіт, у той, що руйнує дахи й будинки, млином перемелює людство на порох, ні трав не шкодує, ані деревинки, що квітом п'ятким зачаровує подих. Спинися, людино, поглянь навкруг себе, садочки квітують у ніжності тіні, невже задля щастя у жертвах потреба, он очі у неба замріяні сині, а вишні цвітуть, білопінні й пишні, і кожної миті живуть, як востаннє, як прагнуть вони до воєнної тиші і щасливих очей від хмільного кохання. Ми залікуємо рани твої. Україно, що вчора купалась у квітах любистку, що квічала барвінком, заплетеним в коси чоло, що вдягала весною мережеву, мережевну сукню барвисту, чом забула про те, що співала навкруг і цвіло? Ти така невесела, бо дим затулив тобі сонце, наче спрагла земля, що чекає живильних дощів. Ми ж завжди свої сили черпали у рідній сторонці, де ж тепер нам почути веселих птахів переспів? Чорний ворон безжальний запрошує гради й смерчі, де торкнеться той погляд, там хижо всміхнеться біда. Хоч і скиглить потвора, свої обладунки подерті, не скидає і смерть у обійми свої пригорта. Та щодня не міцніють у намірі мирнім стосунки серед тих, хто так мріє невинні життя зберегти, щоб очистити душі від згубної парості трунку, щоб під корінь зрубати убивчу лозу темноти. Прокидайся, країно, відкинь хижу лапу тирана, і у нас свою силу, у нашій любові знайди, і відваром цілющим твої залікуємо рани, зітримо ми навіки із тебе ворожі сліди.
Друзі, більше ознайомитися з моєю збірочкою «Не згасити одвічного полум'я» ви зможете у бібліотеці Кропивницького.